Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в мене для вас відео про вітраж. Будемо з вами робити маленьку роботу, але не використовуючи традиційний метод, а саме з'єднування скла. А будемо дивитися, як працювати з вітражними фарбами. Я розкажу вам про їх особливості та мінуси, покажу, з якими несподіванками я стикнулась у процесі своєї роботи. І, само собою, покажу вам результат. Бажаю вам приємного перегляду! Перш ніж ми почнемо, я вже зараз дуже хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, але вам подобається мій контент. Заздалегідь дякую! Що нам знадобиться для роботи з цим видом фарби? Контур по склу чи якийсь універсальний. Він допоможе нашим кольорам не розтікатися там, де це не потрібно. Само собою, вітражні фарби. Як бачите, у мене тут їх двох видів. Ті баночки, які квадратні, зі мною вже довгенько, а фіолетова – це нова, тож подивимось, чи буде відрізнятися результат по якості кольору. Ось такі пластикові піпетки. Можна використовувати звичайні пензлики, але беріть ті, які от вам не шкода буде, якщо що, викинути. Проте з піпетками простіше і фарбу набирати, і потім просто викинути, або зберігати саме для того кольору, яким ви користувались. І, звісно ж, начерк того, що ми будемо робити вітражем – скло та рамочка. Я скоріше здивую когось, коли буду робити щось не з медузами. Тож, да, переходимо до роботи. Вперше я познайомилась з вітражними фарбами в університеті, аж на четвертому курсі. Нам намагались чимось забити пари перед роботою над дипломними роботами, тож процес знайомства був так собі. Ну ви от купіть, розберіться і потім поговоримо. В принципі, цією цитатою можна описати майже все моє навчання, окрім пари викладачів, які дійсно були зацікавлені в тому, щоб щось нам цікаве розказати та чогось навчити. І, на жаль, вітраж був не одним з цих предметів. Тож я вирішила повернутися до цього матеріалу зараз, щоб зацікавити саме вас у спробі створити щось своє і не боятися цього матеріалу. Як бачите зараз, я в своєму темпі проводила золотий контур по начерку на склі, заздалегідь приклеївши аркуш скотчем до скла, щоб він не зміщувався. На цьому етапі вже дуже важливо нікуди не поспішати і розпочинати роботу зверху вниз, щоб нічого не зачепити і не змазати, або обережно крутити скло.
Для своїх вітражів ви можете обирати будь-який колір контуру, який тільки знайдете. Золотий, срібний, чорний і навіть кольоровий. По кількості заздалегідь скажу, що от на мою картинку А4 формату вистачило одного цього аплікатора. Проте, дивлячись, наскільки у вас велика або деталізована робота, краще беріть хоча б дві штучки про всяк випадок. Заздалегідь продумайте головні деталі та кольори, які ви будете використовувати. Контур така штука, що з ним не вийде працювати так само, як у цифрі, наприклад, або в традиційній техніці малювання, коли можна малювати різними по розміру лініями. Тож намагайтесь не перевантажувати ваш контур, бо все буде суцільною кашею. Після того, як через добу мій контур повністю просох, розпочинаємо фарбувати наше скло. Як бачите, цими піпетками дійсно зручно і набирати колір, і потім переносити його на поверхню. Але якщо думаєте, що без зайвих крапель в мене не обходилось, то помиляєтесь. Якщо таке вже сталося, що ви капнули не туди, тримайте поруч паперові серветки, щоб прибрати зайву фарбу, поки вона не окрасила скло там, де не треба, бо це відбувається швидко. Плюс вітражних фарб в тому, що можна робити градієнтні частини вітражу. На справжньому для такого вам би знадобилось додаткове, більш дороге скло. А тут і зараз можна проекспериментувати. На жаль, деякі мої кольори на результаті виходили набагато яскравіше, аніж мені було потрібно, тож від свого кольорового начерку я сильно відійшла. І плюс мені хотілося додати рожевих відтінків, але такого кольору вітражної фарби в магазині на той час не було. Тому я робила все можливе для того, щоб змішувати один колір і отримувати різний вигляд у частинок вітража. Простіше за все виконувати роботу з фарбування таким чином. Ви бачите перед собою свій кольоровий начерк і набираєте достатньо фарби в одну піпетку, і одразу ж нею зафарбовуєте усі частини, в яких ви точно впевнені, що не будете робити з ними градієнт. І головне, не повторюйте моїх помилок і працюйте з вітражними фарбами ще повільніше, аніж це робила я, щоб не з'являлися бульбашки. В моєму випадку вони не так сильно і кидаються в око, бо в мене морська тематика. Проте, якщо ви хочете досягти максимально рівного кольору на результаті, намагайтесь не швидко перемішувати фарбу. Деякі фрагменти свого вітражу я залишала порожніми, що в порівнянні з вже ледь-ледь пофарбованими частинами теж має свій колір, а саме білий.
Поглядаючи кольори на світлі, ми ніби торкаємось чогось чарівного, бачимо, як звичайний промінь перетворюється на казку. І, можливо, саме тому вітражі здаються магічними. Для мене вони завжди були чимось подібним, і я могла дуже багато часу витратити, щоб споглядати на те, як сонячне світло може змінювати його у різний час доби. Вранці вітраж може бути ніжним і прохолодним, удень яскравим, а ввечері може заграти теплими відтінками заходу сонця, ніби один і той самий малюнок розповідає різні історії. Як бачили, в моєму вітражі є деякі недоліки, які я б хотіла виправити в новій роботі в новому відео. Тож, якщо вам цікаво в майбутньому побачити мою роботу над помилками, ставте цьому відео вподобайку та пишіть про це в коментарі. Як тільки на цьому відео набирається 200 вподобайок, я придбаю повний набір нових вітражних фарб і спробую знову. І от показую вам результат роботи при освітленні. Як бачите, вітраж дійсно може по-різному виглядати. Перший варіант – це в мене звичне денне світло. А другий – це вже коли сонце в нас почало сідати і в моє вікно почали падати чудові сонячні промені, які додатково почали робити вітраж яскравіше. Дякую вам за перегляд! Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо у вас є свій досвід роботи з вітражними фарбами, запрошую вас до обговорення цієї теми в коментарі. А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви, як завжди, зможете за допомогою сайту Donatello або ж перейшовши за посиланням в описі на мою крамничку «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!